Схили вкриті снігом, пишні хмари й небо глибокого синього кольору. Це мрія п'ятьох йорданських жінок. І вони впевнено йдуть до мети. Команда має намір підкорити найвищу гору світу – Еверест. Поки вона готується на схилах сусіднього піку Ама-Даблам. Інструктори навчають основ скелелазіння. У пустельній Йорданії сходження на гори не дуже популярне, адже найвища вершина там не сягає й 2 кілометрів. Але жінки налаштовані рішуче. Кожна через сходження хоче просувати якусь тему. Наприклад, Іман Аль-Маджалі – журналіст-фрілансер. Вона намагається зробити фітнес популярнішим серед жінок регіону. Абу Суфе сподівається, що жінок, які носять мусульманські головні убори, не обмежуватимуть у правах або можливостях. А Фара Абу Бакер хоче привернути увагу до проблем жінок Палестини.
هدفنا كنساء
Одна з наших головних цілей – дати арабським жінкам зрозуміти, що ми самі можемо вибрати, що робити, і ніхто в усьому світі не може змусити нас зробити інакше.
وإنه.
Від сонцезахисного крему до скелелазного обладнання дізнатися належить багато чого. Курс підготовки триватиме місяць. У наметах вони тренуються зав'язувати вузли, а зовні їх гартує крижаний вітер. Одна з учасниць групи – дизайнер. Вона розробляє намети нового типу. Вирішила, що сходження допоможе їй визначити найкращий матеріал.
أحس بالظروف الصعبة
Я відчула, що мушу зійти на гору і побути в складних умовах, щоби зібрати інформацію, а потім спуститися і розробити дизайн.
اللي أنا بتعلمها على الجبل.
Вона сподівається, що нові намети краще захищатимуть скелелазів. А головне, хоче, щоб ними користувалися біженці, особливо в суворих погодних умовах. Під час підготовки йорданки планують здійснити ще дві тренувальні експедиції у гори Пакистану та Аргентини. Сходження на Еверест заплановано на квітень 2018 року.